Пісочні тістечка, різнобарвні макарунці, духмяне печиво, соковиті бургери, паніні і бестселер – маковий рулет. У мережі пекарень сім'ї Горбачових завжди черги. Дніпрянам полюбилась запашна випічка Донбасу. Родинний бізнес переїжджав двічі – спочатку з Горлівки, потім з Торецька. У дві тисячі двадцять другому році осіли у Дніпрі. Коли заходились відкривати бізнес, на допомогу прийшло місто.
Яка оренда, які міста прохідні, да? А скільки оренда в Дніпрі норм? А оця норм чи не норм? Ну, я не розумію. І мене консультували по всім цим питанням, вплоть до того, чим я можу вивезти з Торецька, що там може ще хтось їздить, або ще щось, а, хтось може там мені допомогти, якесь обладнання. Це мені також консультували просто безконечно.
Коли тікали з Торецька, прихопили піч та тістомішалку, виїжджали похапцем. Рішення про це прийняли в одну мить.
Мені було вже дуже-дуже страшно. А, там не було пострілів з першого дня, там була относительно, відносна тиша, але ж я розуміла, що вони дуже поряд. То це такі, я вже знаю а, з чотирнадцятого року. І коли одного дня зранку я побачила у себе в віконці, що летить ракета, в мене случився шок.
Коли бізнес став трохи на ноги у Дніпрі, Горбачови взяли участь у міському конкурсі на отримання гранту. Кошти просили на шафу шокової заморозки. Перемогли і врешті у березні отримали обладнання.
Якщо спочатку я ці ж основи а, заморозила, метод шокової заморозки, да, і тільки після того положила в морозильний а, ларь, то з ними все буде добре. По-перше, термін храніння. Да? По-друге, ніякі там мікроорганізми не заведуться, тому що воно все заморозилось дуже швидко. І по-третє, в мене завжди, навіть якщо немає світла, в мене є продукт, котрий я достала, розморозила і в маленькій печі за допомогою генератора іспекла.
Дніпро стало першим українським містом, яке провело такий конкурс для підприємців-релокантів. Участь у ньому взяли дев'ять підприємців.
Була така змістовна і кропітка робота щодо підготовки бізнес-планів, його екон-, його економічного обґрунтування. Треба було підготувати презентацію. Е, Це все перевірялось нами як фахівцями управління. Ми просили також долучитися до цього і незалежних експертів. В цьому році ми також плануємо провести такий конкурс. Ми наразі визначаємося саме з галуззю, в яку це буде конкурс проводитись.
Міська влада Дніпра з початку Великої війни підтримувала переселенців-підприємців, знаходила приміщення для бізнесу, евакуювала та навіть надавала житло.
Ми можемо запропонувати підприємцям, які переїздять до нас з інших регіонів, Інформаційну та ресурсну підтримку. У нас працює Центр підтримки бізнесу Дніпровської міської ради. Він знаходиться у прозорому офісі за адресою проспект Слобожанський, вісім. Постійно там працює наш фахівець. І саме в цьому центрі є ще перший в Україні міні-коворкінг для підприємців, тобто є обладнані робочі місця, куди підприємець може прийти і працювати безкоштовно.
Крім цього, проводять безкоштовні тренінги для підприємців. Нині у Дніпрі понад тисячу бізнесменів, кому допомогла міська влада. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.